Ти неправильно живеш, треба робити ось так, ось так, ось так, а ти цього не робиш, тому ти погана. Привіт, друзі, KATESELV на зв'язку, і сьогодні я хочу понити про свій babyface, розповісти всі його недоліки і, можливо, переваги, які, ну, такі сумнівні, як на мене. Хочу вам вилити душу. Якщо ви не знали, babyface – це коли в зовнішності людини присутні риси, такі більш дитячі, і людина навіть у зрілому віці виглядає більше як дитина і сприймається іншими людьми автоматично як більш юна. Напишіть, будь ласка, якщо у вашому оточенні є людина з babyface, або ви самі це людина з babyface. Bro, ви мої bro, я вас міцно обіймаю, тримаємося. Хтось вважає, що мати таке дитяче обличчя – це е, суцільні переваги, хтось вважає це великим недоліком і намагається різними способами це якось скоригувати, і я хочу виразити свою думку, як це впливає на моє життя. Ще років, мабуть, з дев'ятнадцяти приблизно, е, нові люди, коли знайомилися зі мною, е, вважали за потрібне, за свій обов'язок сказати, спитати у мене: а ти знаєш, що ти виглядаєш молодше там, або а ти знаєш, що ти виглядаєш на шістнадцять, чотирнадцять і так далі. Звісно, я знаю, що я виглядаю молодше, коли кожна майже перша людина мені про це нагадує. Звісно, звісно, ми про це знаємо, тому що з такою кількістю повторювань це неможливо не знати. Протягом тривалого часу мені здавалося, що таким чином люди ніби натякають, що хм, з тобою щось не так, ти якось неправильно виглядаєш, ти маєш виглядати на свій вік, а ти виглядаєш не на свій вік, мабуть, з тобою щось не так. Я так думала. Але психотерапія, довготривала психотерапія, регулярна психотерапія допомогла мені змінити ставлення до себе. Чому я зараз кажу про психотерапію? Тому що я знаю, що багато людей з babyface намагаються це компенсувати зовнішністю, певними зачісками, певним макіяжем, певним стилем одягу. І це абсолютно нормально, я не засуджую, якщо вам комфортно, якщо вам подобається це те, що ви робите, робіть на здоров'я. Проте я хотіла вперше за все розібратися з цим, і психотерапія дала такий приємний побічний ефект того, що у мене сталося прийняття. Я приймаю себе. Це сталося абсолютно не відразу. Просто прийняти, що у мене така зовнішність, і це ні на що в моєму житті глобально не впливає на моє самосприйняття. Тож, якщо раптом ви хочете попрацювати саме з собою з такої ментальної точки зору, то е, я дуже рекомендую е, психотерапію. І єдиний момент, коли я дуже боялася йти на психотерапію, був мій перший раз, тому що я не знала, що на мене очікує. І я думала, що я зараз прийду на психотерапію, і мені скажуть: ти неправильно живеш, треба робити ось так, ось так, ось так, а ти цього не робиш, тому ти погана. Але ні, так не буває. Якщо е, ви знайдете гарного професійного спеціаліста, він вам ніколи такого не скаже, він не буде вам казати, що ви робите не так, чи вона, е, чи щось ще. Е, це так не працює. Психотерапія – це вперше, в першу чергу про розуміння себе, про, можливо, бачення себе під іншими кутами. Це, як на мою думку, це е, ходіння по таким е, шляхам, по таким доріжкам нашого е, мислення, по яким ми зазвичай не ходимо. Тому, якщо хочете пропрацювати е, свою впевненість, ставлення до себе, то психотерапія може бути гарним варіантом. Принаймні, у моєму випадку, як мені здається, це добре спрацювало. Якщо підвести підсумок, як я зараз до цього ставлюся, мені здається, що нейтрально сприймаю це просто як факт, на противагу минулому, коли я сприймала, що це якийсь був прям мій недолік, ніби я навіть у цьому винна. Але є недолік, на котрий я не можу впливати, це ставлення деяких людей, особливо у професійній сфері. Тому що люди з babyface е, схильні до того, щоб їх сприймали як недосвідчених, некомпетентних, таких людей, у котрих замало експертизи, замало досвіду. Тому е, в професійній сфері це іноді відчувається у деякому такому зверхньому ставленні. Тобто люди з babyface, і я в тому числі, іноді відчувають, що нам ще потрібно довести, що ми у чомусь компетентні, експертні та досвідчені. Моя основна діяльність how I make a living, як я заробляю, це викладання англійської мови. І у цій сфері іноді буває, що приходить нова людина, котра ще не працювала зі мною, і у неї є певне скептичне ставлення до моїх порад, як ніби це поради, котрі не перевірені досвідом моїм та інших людей, або ті знання, котрі я кажу, вони є недостатніми, щоби просто довіритися і почати це робити. Це, я вважаю, великий мінус, або коли це якась ділова зустріч, або щось подібне, то люди, я думаю, що це відбувається інтуїтивно, не навмисно, але мають схильність ставитися дещо зверхньо. Добре те, що цей недолік стає непомітним зазвичай за деякий час спілкування, іноді швидкий, іноді не дуже, коли вже людина робить своє враження не тільки по візуальному каналу, не тільки по тому, як я виглядаю, але те, про що ми спілкуємося, тобто, наприклад, мої друзі, мої близькі, мій чоловік вже не сприймають <laughs> тільки мою зовнішність, але й сприймають те, що я говорю, нашу комунікацію, і для них вже, тобто я у них питаю, і вони кажуть, що вони не сприймають мене як людину з babyface, мабуть, тому що часто мене бачать і сприймають мене вже більш комплексно. Також деякі люди кажуть, що у сфері музики babyface – це перевага. Ну, не знаю, це спірне питання, тому що, знову-таки, коли я виступаю, люди <laughs> прямо пишуть мені про те, що е, «О, ти молода, починаюча співачка, але я не молода, мені двадцять вісім. двадцять вісім, мені скоро тридцять, я займаюся музикою понад п'ятнадцять років. Я не така вже молода і не така вже починаюча виконавиця та співачка, авторка пісень». Ось тому, а у людей може виникнути думка про те, що о, дівчинка тільки почала співати, тільки почала виступати, але це не так, це вже зайняло багато часу, багато навчання, багато різноманітного досвіду, багато компетенції. Ще один показовий приклад буває і в професійній сфері, і просто, не знаю, в магазині, будь-де знайомі або малознайомі люди, замість того, щоб звертатися до мене по імені Катя або Катерина, можуть казати Катюша, Катюша. Просто через мій зовнішній вигляд.
Навряд чи ви почнете звертатися до цього чоловіка з бородою як "Привіт, Пашуля".
Також декілька разів бувало таке, що в магазині мене приймали за е, консультанта і казали, е, можеш мені підказати? Тобто починали звертатися на ти, відразу звертатися на ти, тому що, знову ж таки, люди з babyface сприймаються як молоді, недосвідчені. Також цікавий факт, що люди з babyface здаються такими більш невинними, такими, що не можуть наробити іншим шкоди. Тобто babyface може викликати більше довіри, навіть необґрунтованої довіри у інших. Також люди дуже часто мені говорять: так це ж взагалі твоя перевага, ти уявляєш, як ти виглядатимеш в сорок, в п'ятдесят років. Дуже часто чую цю фразу. І давайте проведемо експеримент. Я спробую накласти на себе бороду.
Чи сприймаюсь я тепер серйозніше? Чи сприймаюсь я тепер компетентніше? Отже, я просто хотіла зробити міні-висновок, що якщо ви бачите людину з babyface, навіть якщо інтуїтивно і автоматично хочеться зробити висновок, що це юна людина, не поспішайте робити висновки, поспілкуйтеся з цією людиною і тільки потім робіть висновки на підставі вашого спілкування з нею. А мені сьогодні двадцять вісім.